Для України головною проблемою, яка пов'язана з майбутнім держави, є збереження і зміцнення здоров'я дітей. Питання рухової активності в тих обставинах, в яких опинилася наша країна, змусило нас іще раз утвердитися в думці, що формування здоров'я, навичок безпечної поведінки, рухової незалежності у дітей є пріоритетами і мають залишатися пріоритетами, адже це пов'язано з питанням виживання. Я намагаюся зробити все, щоб діти відчували свою захищеність, радість від пізнання світу і можливості зростати в теплих обіймах під широкими крилами, якими ми всі дорослі намагаємося закрити наше майбутнє, наших дітей. А як це можна зробити? Я гадаю, через гру. Що є гра на сьогодні для нас, педагогів? Що є гра для дітей? Вона є чудовим інструментом розвитку самоконтролю дітей, що надзвичайно важливе у здатності впоратися зі стресом. Діти можуть виражати страхи і проживати емоції, коли є певний момент того, що дитина не хоче або не може висловити те, що переживає. Гра набуває нового значення і у вимірі світових інновацій. Вивчаючи різні методики та інновації, мені сподобався метод Кланза чи педагогіка забави, що є поширеною в європейських країнах, а нині набуває популярності в Україні. Адже сама назва говорить про себе. Забава, гра.
Один, два, три, пошли!
Упіймав наш котик мишку.
Метод Кланза має на меті усебічний розвиток дитини через упровадження в освітній процес інтегрованих ігор і танців, забезпечує атмосферу взаєморозуміння та підтримки між дітьми, сприяє їхньому соціальному та емоційному розвитку. Я пропоную вихованцям різні завдання, що передбачають рух, співпрацю з іншими дітьми та креативне мислення.
Граю, сам заграю, передам сусіду з краю, сам заграю, сам заграю, передам сусіду з краю.
В роботу з дітьми включаю просвітницьку діяльність для батьків, обов'язково в ігровій формі. Спільні заняття дорослих і дітей мають терапевтичні якості та психологічну підтримку. Педагогіка забави дає змогу не лише використовувати новітні методики, а й зберегти народні традиції, цінності. Під час забав за методом Кланза активно використовуються народні ігри. Вони формують уявлення про український національний дух. Нелегко знайти аналог народним іграм за силою та багатогранністю педагогічного впливу на дітей. У прихованій, цікавій і ненав'язливій формі гра передає малій дитині досвід народу.
Ідемо на луки, там сплетем віночок, станемо в таночок.
З'явився ще один вид гри забави – це руханки. Вони належать до одних із самих емоційних форм, адже коли музика поєднується із рухами, то від цього подвійна користь. Руханки стали доволі частим елементом фізичних занять чи ранкової зарядки. Вони допомагають швидко відпочити, покращити самопочуття, для них не потрібно великої площі чи якихось спеціальних атрибутів. Дозволяють вивільнити зайву енергію, особливо під час тривалого перебування в сховищі.
Зараз мріють наші діти в Україні, тільки б швидше вже закінчився цей жах. І дорослі, щоб напевно знали ціну тим сльозинкам у довірливих очах. Наші діти мають право Просто жити, мати дім, садочок, школу і родину. Наші діти мають право просто жити, без війни під мирним небом України. Тільки діти то є діти, їм так хочеться радіти, та розуміють все малі і просять Бога миру на землі.
Отже, педагогіка забави Кланза – це спосіб організації розваг і навчання в комфортній для дітей атмосфері.